Доброго вам здоров'я! В ефірі черговий випуск програми «Найдорожчий скарб». Сьогодні ми будемо говорити про цукровий діабет. Гостя студії – завідувачка кафедри ендокринології Івано-Франківського національного медичного університету, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України Надія Скрипник. Надія Василівна, на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ б'є тривогу про те, що надзвичайно збільшилась кількість хворих на цукровий на цукровий діабет, особливо це пов'язане з ковідом дев'ятнадцять.
Я щиро вдячна пані Надія за можливість сьогодні брати участь в такій передачі, присвяченій цукровому діабету. Це надзвичайно актуальна проблема, тому що цукровий діабет ми розглядаємо як глобальну пандемію. І в світі зареєстровано чотириста шістдесят три мільйони хворих на цукровий діабет. Ви запитаєте, багато це чи мало? Кожна одинадцята людина на сьогоднішній день хворіє на цукровий діабет. І, на жаль, ця статистика погіршується, тому що ми передбачаємо до сорокового року сімсот мільйонів. Це кожна десята людина буде хворіти на цукровий діабет. Якщо говорити за поширеність цукрового діабету в Івано-Франківській області, це біля п'ятдесят тисяч пацієнтів. шість з половиною тисячі вони інсулінозалежні, отримують інсулін з першим типом або другим типом цукрового діабету. І біля п'ятсот дітей хворіють на цукровий діабет. Отака сумна статистика на сьогоднішній день щодо цукрового діабету.
На превеликий жаль, значна частина людства має летальний вирок, власне, від цукрового діабету. Скажіть, будь ласка, як можна продовжити тривалість життя пацієнта з діагнозом цукровий діабет?
Актуальність і проблема цукрового діабету полягає не тільки в тому, що надзвичайно поширена ця недуга, але і в розвитку ускладнень, які спричиняють інвалідність і смертність. І основне завдання для сімейних лікарів, для ендокринологів – це продовжити життя людини. І не тільки продовжити життя, але й покращити якість людини, хворої на цукровий діабет. І ми користуємося міжнародними протоколами. Фактично ми лікуємо сьогодні в Україні людину з цукровим діабетом так, як ми лікують людину з цукровим діабетом в Америці, в Європі.
І основою попередження хронічних ускладнень цукрового діабету це є компенсація цукрового діабету. Що ми розуміємо під компенсацією цукрового діабету? Це цілі, які ми ставимо перед кожним пацієнтом на цукровий діабет. І ми сьогодні розглядаємо людину з цукровим діабетом зі всіма її проблемами. Якщо і парадигма лікування хворих на цукровий діабет помінялася, ми говоримо від глюкозоцентричності до пацієнт-орієнтованого підходу. Якщо раніше, двадцять-тридцять років тому назад, ми ставили завдання тільки зниження рівня глюкози крові, то зараз ми ставимо значно ширше. І цілі критерії компенсації – це є цукор крові впродовж дня, це постпрандіальна, ми говоримо після їжі, глікемія, надзвичайно важливий критерій. Глюкоза крові наче не більше, ніж сім, впродовж дня не більше, як десять мілімоль на літр. А також основний такий критерій компенсації цукрового діабету – це глікований гемоглобін. Це такий так званий інтегральний сумарний показник рівня глюкози крові за останні три місяці. І рівень глікованого гемоглобіну кожна людина з діабетом хоча б один раз на півроку повинна визначити. Також немаловажне значення має і ліпідний спектр крові. Ми говоримо, що так звані погані атерогенні ліпіди повинні бути не більше, ніж два і шість мілімоль на літр, холестерин ліпідів низької щільності. А люди, які мають серцево-судинні захворювання, то більш жорсткий такий критерій один і чотири мілімоль на літр, має значення артеріальний тиск не більше як сто тридцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Ну і, звісно, вага. І це все при умові самоконтролю, це все при умові, що людина буде притримуватися здорового способу життя, дієтичного харчування, немаловажне значення має фізична активність і самоконтроль.
Пані професорко, скажіть, будь ласка, які інноваційні технології лікування на сьогоднішній день на Прикарпатті, взагалі в практиці медицини України?
Хочу сказати, що цукровий діабет – це неоднорідне захворювання. І в основному ми поділяємо цукровий діабет першого типу, другого типу, так званий гестаційний цукровий діабет, який виникає у жінок під час вагітності, та інші типи. Але ми на практиці маємо в основному проблему з першим і другим типом цукрового діабету. І от ера діабетології почалася фактично ще з минулого століття, на початку минулого століття, двадцять другого року, коли, ем, Чарл, коли Чарльз Бест і Фредерік Бантінг відкрили інсулін. І на сьогоднішній день інсулінотерапія – це основне таке в лікуванні цукрового діабету першого типу. І ми призначаємо інсулін навіть при другому типі діабету, коли це є необхідність. Але на сьогоднішній день ми маємо сучасні інсуліни, які синтезовані завдяки генно-інженерних методів і які Завдяки яким ми значно продовжуємо життя людини і попереджуємо ускладнення. Це аналоги інсуліну, які не дають гіпоглікемічні реакції, які зручні у використанні у людини з діабетом. Також новітніми технологіями ми вважаємо і нові групи цукрознижувальних таблеток, які довели безпеку у використанні. І надзвичайно важливі були проведені багатоцентрові міжнародні дослідження, які довели, що групи препаратів, як такі як аналоги глюкагоноподібного пептиду, це гормон, який теж впливає на вуглеводний обмін і виробляється альфа-клітинами шлунково-кишкового тракту, позитивно впливає. І от синтезовані аналоги глюкагоноподібного пептиду, звісно, я не буду говорити комерційні назви, але міжнародні назви – це ліраглютид, ліксисенатид, ми використовуємо в лікуванні для наших пацієнтів з цукровим діабетом. І ще одна група препаратів, які дали фактично революційні результати, і ми також рекомендуємо нашим пацієнтам з цукровим діабетом другого типу, це інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу. Це така велика назва, але простіше кажучи, вони відповідають за реабсорбцію глюкози в нирках. І також доведено, що вони досить позитивно впливають пацієнтам, особливо які мають серцево-судинні захворювання. Вони попереджують серцево-судинну смертність, мають захист нирок, мають захист серця. Ще хочу сказати за новітні технології, які, можливо, не, не досить поширені у нас в Україні, які досить дороговартісні, але варто говорити за них. Це трансплантація органів, це трансплантація всього комплексу, трансплантація печінки, нирок, селезінки, підшлункової залози. І тоді говорять про те, що цукровий діабет можна вилікувати, але в даному випадку ми говоримо за алотрансплантацію, трансплантацію інших органів від інших людей, які по гістосумісні, сумісні по тканинах, але вони все ж таки потребують такої імуносупресивної довгої лікування. Пересадка бета-клітин підшлункової залози суміші теж використовувалася в експерименті і зараз, але це не дає видужання, це дає зменшення дози інсуліну, це дає попередження ускладнень цукрового діабету. І, на жаль, в засобах масової інформації ми інколи чуємо про те, що є чудодійна таблетка або спосіб лікування, яка дозволяє зовсім вилікувати цукровий діабет. На сьогоднішній день це неможливо. Є експериментальні такі дослідження, які проводяться в плані такої корекції гену, який відповідає за виникненні цукрового діабету. Існує такі новітні технології, як смарт-інсулін або інсулін розумний. Це такий глюкозочутливий мікроголковий пластир, який дає можливість визначати рівень глюкози крові і вводити інсулін. Також дуже зараз перспективним є і новітнім є використання стовбурових клітин. І в нас в Україні вони також використовуються. Це клітини, які з, або з плаценти, або з пуповинної крові, або з ембріонів штучно запліднених в пробірці таких ембріонів, і які дають можливість покращити значно протікання цукрового діабету, не вилікувати його. Але у нас в Україні використовується для лікування гнійно-некротичних процесів при синдромі діабетичної стопи, при діабетичній ретинопатії, так використовується. Але я хочу сьогодні зупинитися на тій методиці, яка досить доступна у нас Івано-Франківській навіть області. Це є добове моніторування глюкози. Надзвичайно важливо, тому що американські рекомендації останні двадцять другого року говорять про те, що компенсація цукрового діабету повинна визначатися не тільки за рівнем глікованого гемоглобіну, але і за рівнем так званий тір-показник. Це є цільовий діапазон, в якому повинна людина бути впродовж доби. Це коливання рівня глюкози крові від три і дев'ять до десяти мілімоль на літр. Це надзвичайно важливо. І ми маємо можливість у нас в Івано-Франківській теж області, і завдяки нашому ректорату, університету був закуплений апарат для добового моніторування айпро фірми Medtronic, хоча використовуються інші FreeStyle Libre, але що ми за допомогою сенсорів можемо визначати двісті вісімдесят вісім разів за добу рівень глюкози крові, фактично п'ять разів на день. І це дає можливість подивитися, яка варіабельність глюкози крові, і виключити гіпоглікемію, які надзвичайно важливо, особливо у людей старшого віку, бо будь-яка гіпоглікемічна реакція може призвести до того, що провокувати коронарний синдром, інфаркт міокарду, навіть інсульт. Це важливо для молодих людей, для жінок, які планують вагітність, вагітність. І тому такі новітні технології ми впроваджуємо, і наша медицина йде вперед, і наука нам дуже багато ще досягнень дасть.
Надія Василівна, в групі ризику людей, які хворі на цукровий діабет, особливо потерпають люди від ковіду, від цієї страшної хвороби, яку пару років тому ми не змогли поки що побороти, і вона до сьогодні є. Отже, цукровий діабет і ковід.
Так, на жаль, ця проблема ще до сьогоднішнього дня актуальна, і коронавірусна хвороба, викликана важким штамом вірусу SARS-ков два, існує ще інші, існують інші штами, це дельта-штам, зараз досить поширений омікрон, і ця проблема залишається, і карантинні заходи у нас в Івано-Франківській області, по всій Україні і в світі фактично залишаються. І хворі на цукровий діабет знаходяться в дуже високій групі ризику захворіти на цукровий діабет. Хоча статистичні дані говорять про те, що немає відмінності людина з діабетом чи без діабету, але коронавірусна хвороба виникає у людей, які не компенсовані, про що я говорила, коли є декомпенсація, коли неконтрольований цукровий діабет. І от китайські вчені дослідили, було проведено дослідження сорок чотири тисячі пацієнтів, у яких був діагностований коронавірус, і виявлено, що важке протікання коронавірусної інфекції переважно у людей, які мають або серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу, онкохворі з захворюванням печінки. Також сюди відноситься і цукровий діабет. І проблема в тому, що потрібно контролювати цукровий діабет для того, щоб не захворіти на коронавірусну інфекцію. Тому що, власне, не вік, а стан здоров'я відкриває ворота, двері для коронавірусної інфекції у людини з цукровим діабетом. А наші хворі на цукровий діабет, особливо другий тип, вони часто, цукровий діабет поєднані з серцево-судинними захворюваннями, ожиріння дуже є потужний фактор ризику захворіти на коронавірусну, і важкість протікання характерна при ожирінні на фоні цукрового діабету.
І на завершення нашої розмови, Надія Василівна, якщо вже людина захворіла на ковід, то які особливі симптоми вказують на проблеми з цукровим діабетом?
Ми маємо загальні такі симптоми, які ми знаємо, як протікає коронавірусна інфекція, тому що ми вже досить декілька років стикаємося з цією недугою. І це підвищення температури, це загальна слабкість, це є кашель, це є також, якщо важкий перебіг коронавірусної інфекції, це є вже задишка, якщо приєднується пневмонія. Но є дещо особливості в протіканні коронавірусної інфекції у хворого на цукровий діабет, тому що часто такі пацієнти декомпенсують і у них підвищується рівень глюкози крові, тому що є стресова ситуація. Цукровий діабет розглядають як, як імунодефіцитне захворювання. І от коли підвищується рівень глюкози крові, виникає кетоз і кетоацидоз, тоді приєднуються ще такі симптоми, як нудота, блювота, як болі в животі, як виражена спрага, сухість в роті, часте сечопускання. Отже, ці всі клінічні ознаки цукрового діабету Погіршується, і тоді негайно треба зв'язуватися з лікарем загальної практики сімейної медицини, з ендокринологом. І якщо важкий перебіг коронавірусної інфекції у людини з діабетом, повинна обов'язково бути госпіталізація. Важливо, щоб пацієнт під час коронавірусної інфекції, навіть в умовах нашого воєнного часу, мав завжди запас ліків, інсуліну або таблеток, зв'язок був з лікуючим лікарем, притримуватися всіх карантинних заходів, ну і контролювати діабет. Це надзвичайно важливо. Ще хочу сказати такий нюанс, що наші пацієнти, які мають коронавірусну інфекцію без цукрового діабету, теж мають можливість захворіти, тому що вірус коронавірусної інфекції, він тропний, афінний до бета-клітин підшлункової залози, уражує бета-клітини. І тому ми в стаціонарах часто бачимо гіперглікемію, розвиток цукрового діабету у людей, які не мали цукровий діабет. Це теж важливо знати і контролювати рівень глюкози крові у людей з коронавірусною інфекцією.
Спасибі, врахуємо ваші побажання і застереження. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам всім доброго здоров'я.